Я вже розказував про той випадок, як мене попросили помолитися за студентів, які йшли на, на Олімпіаду. І каже: отче, ну не знають нічого, помоліться, бо Бог поміг і то все. Я приходжу такий чемно, стаю коло престолу, там, ну, молюсь там своє, а потім, ну, все так собі поговорю з Богом сам на сам. І кажу: Господи Боже, от діти не вчилися і просять, прошу Тебе. І сам собі думаю, а що просити? <laughs> Що просити? Щоби Бог що? Очі закрив чи що? І сам, сам розумію, що я дурницю прошу, розумієш? І кажу: Господи Боже, я тебе розумію. А він мені каже: ну кажи, що ти хотів, кажи. І я не маю що йому сказати. Щоби що? Щоби професор очі закрив, щоби там ще щось, щоб дитина не вчилася і дістала добру оцінку. Кажу: Господи Боже, я не знаю, просвіти розум, дай можливість, бо якщо дитина вже на Олімпіаду поїхала, то вона таки на щось здібна. Просвіти той розум. Може, ти так хотів, щоб за неї спеціально помолитися? Ну, так ми собі з шефом поговорили. Ну, я розумію, що це було на рівні того, що я сам розумію, щоб він мене, щоб я запитав на його місце, такого, як мене. Ну, то реальний діалог конкретний, тому що треба максимально прочистити свою голову, і тоді ти будеш мати реальний настоящий діалог з Богом. Приходить то мій професор і каже: отче, ваша молитва помогла. А я вже стою, аж встидаю, думаю, що все дуже добре. Діти чудесно здали капітально.